Бензин закончився, а ми їдемо, понимаєте? Вона ще їде у нас. Слідкуйте за датчиками. Якщо бачите, що заправка світиться, треба заправляти. А не так, як ми.
Ну, ми заїхали на заправку, але вона.
Ми заїхали, світла немає, і все. І їдемо далі. Зараз поки оце інтересно, скільки, скільки кілометрів проїде, е, вже показує ноль, все. Ми бачимо, наскільки нам вистачить. То це вже все, да? Це
Ну, ми двадцять кілометрів проїхали.
взагалі на нулю.
На нулю, да. І, і, і перший поштовх, що у нас все, все, у нас, ну, підхоплює щось, але бач, машина вже каже, звиняй.
Але дивіться, ще, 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 оце вже все, да? І поле. І поле, і ліс. Все, хана стало повністю.
Все. Все, я нажимаю на газ, вона, вона каже,
Електричество. Ух ти, все, диви, бач? Оце повністю пустий бак.
повністю, да.
Ну і що тепер далі? Що ти плануєш? Ну, бензину в тебе немає.
Так.
Заправки рядом немає.
Плануємо
Плануємо.
залити спирту в бак і подивитись результат.
Я до останнього думав, що це шутка. А який спірт?
Ну, той, що в мене є, тут дев'яносто два відсотки спирту і вісім відсотків води.
Ну це який? Це пищевий чи це технічний?
Неважно, будь-який, можна пищевий, можна технічний. Це, це пищевий, да.
М- можна і пищевий. Оце пищевий, да? Просто пищевий.
Да, його можна пити.
Його можна пити, і ти рішив його
Так, так, так. Дешевше бензину я купив. сорок дев'ять гривень за літр.
дешевше, ніж мед. Да, дешевше. Я бензин заправляю п'ятдесят дев'ять.
Дешевше. Угу.
Ну давай будемо пробувати.
Давай, давай зальємо. Опа. Хочеш дихнути?
Дай, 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 я понял.
<laughs>
Ай, ну, настоящий спирт. А! Да. Сейчас зальем. Сейчас будем пробовать.
Буде весело.
Специально купили воно каністрочку таку, бо нема лієчки, оказується, у нас. Спиртяка, пацани, спиртяка.
Я думаю, достатньо.
Перший раз в житті заправляв машину спиртом дев'яносто два градусним. А ну, да я, може рано я цей.
Ну, з першого разу треба цей.
А ну, а ну давай.
Е, так. З першого разу треба, може, прокачати трохи, щоб він. О.
Диви, завелась. О, диви, показує трошки.
Що?
А скільки літрів бак у тебе взагалі?
Е, по-моєму, тут вісімдесят вісім десь літрів. Зелена, бач?
Зелено пішло вверх уже, дивись.
Да, зелена показувала від чотирьох до чотирьох і п'яти, вже показує зараз.
Та все, не випалюй зря.
Чому?
Бо нам ще їхати. <laughs> Ну скажи, ми потім можемо, да, ну, то есть ти зараз залив оце десять літрів, грубо говоря, і ми можемо приїхати там до ближайшої заправки і вже влити туди бензин.
Да. Так, так. Ми можемо до, скільки, добавити бензину скільки треба.
Тобто добавити бензину можемо, да? Ага.
І це. Зараз ми прокачаємо, що, напевно, бензин там є в системі.
Ага. Що це воно гупнуло там?
Ну, про, про ці простріли.
Про... Типа чистить, чистить, чистить сосуди, да?
<laughs>
Ладь спіртяка, диви. <laughs> Спіртяка настільки полезна штука, диви, даже в машині чистить сосуди.
Все, поїхали.
Ну давай.
Це чисто на спирту ми їдемо.